Віталій Баталій Шахів грає проти Раля. Італія, рейтинг 1965. Що це за фокус? Ой. Ой, тут треба 5b4 допускати. Ой-ой-ой, це я трошки. А 3 якийсь буде хід повільний. Такі мотиви, там зараз буває такий швидкий пробіг, можна його навіть не помітити і отримати позицію. Не дуже. Не знаю, щось захотілося так зіграти. Не на F3, а на E2. Не знаю, щось він таке розігрує, не ясно, що. А, пірс. А, понятно, розумію. Та давай F4. Побачиш. Треба було це допускати. Скати. Ти подивись на нього. Що він робить? А, там слону нема місця. Хоча так також якийсь сенс грати. Він піде d5, ми підемо кінь А4 якось. Просто тут кінь G4 мені щось не дуже подобається, тому я так граю. Чи йде? Кінь 4 зараз граю і йди звідси. Далі є 5, мабуть. Що ти хочеш? Це 5, це 4? Ні. Я просто відійду. О! Він відвів туру, в нього тут десь може бути якась проблема. Може пожертвувати. Взяли, взяли. Ти взяв. Ти взяв, я взяв, він взяв. Неясно це все. Я б хотів би, можливо, так поставити. Тільки я не хочу втратити коняку. Це може бути помилка. Але я так хочу пограти на цього чорнопола, не знаю. Таке дурне бажання. Кінь 4 програти ферзя, не знаю. Так, окей. Це 5. Все, тепер я точно пожертвую пішака навіть за любки. Тут навіть думати не буду. За подовження діагоналі можна жертвувати хоч цілий пакет фігур. Так, тура F6. Unbelievable.
Угу. Тура F6 unbelievable, да? Ну, давай поки з цього ходу почнемо. Його мають тривожити ці його відчутні білі поля. Тури нема, слон тут G7, але я чіпляюсь до всіх тут пішаків, насправді. І де буде більш болюче для нього, туди я і нанесу ударчик. Так, ух ти, пак. А, я можу? Можу. Він зв'язаний. І ось ми дібрались до його слабкого місця, до його ахілесової п'яточки. П'яточки. А, відходьте. Unbelievable, я щось зіваю? Я щось зіваю, щось не поняв. Ти що? Мені що, жалко чи що? Не жалко. Так я зараз мат можу отримати, я щось так. Я щось кудись погнав, куди тебе понесло? Мат не можу поставити. Оце реально unbelievable. Unbelievable. Чікс, шах, мат. Так от. Так от воно. Кінь F3, значить, треба. Значить, мусіала прикривати оце поле. Так от. Король відкритий. В принципі, білі поля вразливі. Але цього мало. Ну, поки що я не бачу. Да, слона відкритий по-людськи. Коня, кінь c3 тут взагалі не вписується в картину. Взагалі-то. О! Unbelievable. Тура F1. Король тут просто якийсь такий кволенький. Не здається? Слон G7, типу, сховав. Можна було би так, але він хоч і може втікти кудись. Unbelievable. Якщо шах, відкритий. Король закритий. Король прикритий. Шах, пах, мах, пух, піх. Так, то так, в мене є хід якийсь дуже небезпечний. Білі поля. Мені тривожно за вас, місір.
Мат хочу поставити. Поки ніхто не бачить. Ти подивись на нього, не? Чик-чик. Ну як тобі тут? Може так? Так, так. Ні, давай поки не бачу ніфіга. А він ж просто троє б'є. Тепер побачив. Unbelievable. Міг би слонику себе проявити трішечки краще, мені здається, ні? Не все так просто, кінь з ферзем хороший тандем. Не все так, сонечко, просто. Скажу, пробуй в бліц коня обіграти. Що тут нулі комп'ютер пише, я щось не поняв. Реально? Тьфу ти, блін. Так, 71 на 73. Ну і нам насправді не було такої великої переваги. Мені здавалося, що там десь щось вже закінчується, насправді ні. Насправді то був міраж по білим полям. Так, йому треба просто відійти. Тому що король тут дуже себе невпевнено почуває. Відкрита лінія, відкриті діагоналі.
Безшабашник, ну це вже, звісно. Це виявилась жертва не по позиції. Просто що ще слон у нас не працює нормально. Перекритий тут все, по діагоналі фігури стоять. Щоб коні краще стояли, тоді, можливо, б уже з іншим ефектом була ця жертва. А так, поки що взаємодія координація фігур кволенька у білих. Для цього останнього удару. Так. На 3. Треба було вести гру спочатку чорнопола. Да, ось. Діагоналі прибрати. Прибрати. Ну, мабуть, хочеться якось ферзя. А, що ферзя? Коня, кінь Е6. Ферзі просто віддали, да? Зв'язка. Не можна брати, тому що король провисає. Ферзь 6. Напало на туру. Слон є. Ну тут якесь таке чисто комп'ютерна лінія помінялась і <laughs> повернулася. Все тримається на одній лінії. Я розраховував, що зараз мат йому поставлю, він зробить якийсь хід, я не знаю. Який хід? Давай так. І мат. Не повірив. А він відійшов слоном, виявляється, тура закриває це поле. Я й забув. І не бачив. Так. Якось король G7, ну, така позиція. З шансами там і там. Так. Так. Ну, окей. Тут я мав десь знайти щось. Туру треба було включити в гру. Ну, звісно. Я щось побоявся відводити туру з першої горизонталі, типу, шахів побоявся. Дасть тобі шах, ну там сюди прийшовся. Ясно, що не сюди, бо тут і мат можна отримати. Ех, цейтноти, цейтноти. Ну тут якби і в нього цейтнот, тому. А, це. А, мат просто був. Треба використовувати зв'язку як по Німцовичу стратегічний елемент. Не просто тактичний, що ми розміняли і з'їли. Стратегічний, що ми от чіпляємо за цю слабкість, її використовуємо і атакуємо. Тут, в принципі, 4 ходи до мату, да. Красиво так зігзагами перейшов, поставив мат ферзь. Так, тут він швидко розмінявся, і тут уже позиція. Тут я знову щось зівав, а коня віддавав йому, ну, дуже таке. Хто швидше на мишку нажме, той і виграв. Я виграв.